Всім привіт! Ми приїхали на заправку і вирішили з'їсти хот-дог на наше око. Дім, возьми йому це. Я, як завжди, на дієті, нажалувалась вам, що я толста, поэтому ми приїхали на заправку.
А у меня нет диеты. А у меня нет диеты.
Нету? Давай, у мене темна булочка.
Да.
Зараз покажу. Показуй, що в тебе. Живчик, хот-дог. У мами темний, у папи жирний. Він завжди любить такий. Да, Вовчик?
Мы купим колбасу.
Колбасу?
Да. А вот
А скільки время? Може, не знаю, закрити майже. Ну, молодежку можна, кстати. Купим, купим.
я хочу машину.
Вова любить ковбасу. Сідай. Ага, папа не відкрив. Сідай. Сейчас скажу, що чавкаю опять. Ёб твою ж дивізію. Ну ёб же ж твою дивізію. Ну що це робиться? Ну почему ж так всегда?
Мам,
Та що мама?
потримай.
Кого? Дай папі. Ну нельзя выдержать. Забери в нього воду.
Я забираю. О, все. Отличное место сюда поставить воду.
Чуєш, отлично, я тебе сідаю вперед. Отлично. Так, ми прийшли по ковбасу. А яку? Ну, це ти таку любиш. А Вові якусь таку.
Халк.
Вова несе з папою торби, бо ми купили бабушки Люді продукти.
А где бабушка Люда?
Дома.
А у нас там сегодня день рождения?
Ну як це день рождения? Бабушка Люда їсти ж хоче щось.
А, мы и сразу забираем Радика.
Градік не у бабушки Люди.
А где?
Градік в лагері.
Он там отдыхает?
Отдихає, да.
А.
Так, ми їдемо до бабушки Люди.
В хаті було колись в хаті було весь яєчко.
Це у нас Боярці, називається вулиця Молодіжна.
В хаті розлетілось.
Да. Така вулиця, тут справа садочок, я в нього ходила. Ну не цей, а наступний.
А пока покажу дорогу.
Це, ну, це був садочок Леді вже там.
А де він? Де твій?
Ну, там далі садочок. А це дом Вовочка, де я жила.
А це детдом.
Ні, це не дідом.
Та це детдом.
Це тут моя бабушка живе. Детдом. А ми можемо сюди через Хрещатик.
А тут, а де твій дід живе?
Дедушка живе мій в Києві.
А ми,
Ми ж їздили до нього.
Ми ж до нього їздили.
а ми завтра його заберемо до нас в гості.
Кого? Є ось це. Так, купили краківську, купили вершкове масло і купили бабушки
Я чого? Поїсти.
овочів, помідорчики, бурячок, цибулька, морква, картошка.
Поїсти. Поїсти купила. Заходимо.
Заходимо. Розказуй, куди ми йдемо?
Ну да. Я з папою дома босс.
Ти з папою дома бос?
Да, і папа.
Бос молокосос?
Папа, Папа босс, и я босс. И дедушка, босс.
І дедушка босс.
Да, трех босса.
Ви втрьох боси?
Да.
Ви бос.
Кто забыл, как меня?
Твого дедушку? Звать як тебе? Стукай. Фух. Фух.
Бабушка выехал.
Аккуратно. Тук-тук.
Тук-тук.
Бабушка оденется сейчас. Здрасте. Ой, така жара, що я й не приїжджала. Сейчас бабушка оденется. Ой, фух. Так.
Как раз выбрались.
Що-що?
Как раз выбрались.
Выбрались? Хорошо.
Здрасте, Дима.
Ой, так.
Ой.
Купили колбаску, масло, морозилку, може, ще це. І ось овочі.
Хорошо, спасибо, спасибо.
Буряк, цибуля, морква, капуста.
Спасибо, спасибо.
Бо така жара, я вже і не приїжджала.
Цього самого з карточки знімеш.
З гамням точки.
Давай.
Що там, який сахар? Я нічого не буду знімати.
Сахар 10.
10?
Вова, Вова, капці сняти, алло.
І це ви не їсте?
Чого?
Не...
Таблетки не їм.
Да.
А чого ви не
А тиск який?
125.
А, нормально. Вова, ти куди? Не ходи на балкон.
Маша, на, зніми з карточки.
Нет, я не буду, нет.
То тоді Градік прийде, зніме.
Вова! Пошли. Що у вас все нормально? Що робили сьогодні?
Нормально. Ну, це саме в хаті сиділа, не виходила з хати.
Не, це так жарко.
Ну,
Це вже
Дуже жарко.
душно ще.
шовковицю їсти, гідрометцентр.
Ну, все.
А ви теж за? Я не знала, що шовковиця. Я думаю, там сахару багато.
Що, да, понижає.
Да?
Вова, пішли.
Вова! Ну, а потім же шовковиці не буде, воно все одно буде гнати.
То вже листя вже на цього самого. Та таблетки ж буду їсти, як їла.
Вдарився. <laughs> Тут подоконник.
Ой, Господи Боже, іди я поцілую, іди я поцілую.
Не надо.
Давай, давай, зайчику, давай, давай.
Ти вже взрослый, взрослый.
Все, зараз воно перестане. Зараз воно пройде тобі.
Все нормально? А Вова сьогодні після садочку сразу на заняття, а потім ми поїхали в магазин.
Тебе.
Вова ще дома толком і не був. Забіг і вибіг, да, Вов?
Да.
Угу. Сьогодні на занятті був хороший.
Хороший був, всі його хвалили, да.
Хороший.
Все, поїхали, синок, бо вже пізно.
Бабушка, а чого ти вот два кровати?
Що, зайчику? Два кроваті, ну так поставили одну і другу.
Тож Градік приїжджає ночувати до бабушки.
Да.
Ти за Градіком вже заскучав?
Чому він в лагері?
Де?
В лагері.
В лагері? Понятно.
Ну все, поїхали.
Понятно.
Все. Короче, быстро завезли продукти, так що вже почти 9 часов вона вже віддихає.
Вікно мокрило.
Ну я забула, да, забула я.
Каже, так жарко було.
Забула до бабушки доїхати, Діма мені висказав, <laughs> що я про мене думав. Да, я забула. И не исключено, что я буду забывать еще. Вова, що він кинув, Діма?
Я ничего не пью.
Ой, тут так хорошо, тут так хорошо, сейчас покажу.
Я тут кашли.
Бачите, яка краса. Пандус. Все, поехали домой уже.
Тут вода.
То поливають.
Там наливают.
Поливають, наливають.
А можно встать на крышу?
Ні.
Почему?
Давай, Вова, а що це таке? Це що? Ой, аккуратно, Вов, сюда.
Це чек. Там відкривай крышу.
Сосиски филейні якісь. Все, едем домой. Ой, все.
Я давай.
Ти будеш вставати вже біля хати, там, де можна.
Поехали. Хотіла кваса, але його немає тут нормального. Ну все. По всім магазинам повивозила всіх. Що таке? Вова, пішли. Нема кваса нормального. Так, добрий вечір.
Не снимай мое блюдо.
Я хочу сало кусочек попробовать. Нормальне сало?
Я нам нормально.
А почем сало, Дим?
Ты можешь
Скільки?
650.
Ну ты что, издеваешься?
Папа, ой, мама,
Угу.
ты можешь снять мое блюдо.
Ну, хорошее, ты знаешь.
Мое блюдо?
Сюда, сюда. Добре, мам?
Албана. Вот такое блюдо.
Угу.
Сейчас давай Дим.
Ну, честно говоря, за 650 ну, как-то не идет, не лізе в горло, Дима. Ну, 650.
Ти мені вже сказала ціну, коли врізав. От.
Ти що?
Ну, бачиш, такий кусочок взяв. Це, кстати, 130 гривень.
Боже, 100, 650 гривень сало.
Все. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайк.
Він не наш.
Як це не наш? А чи? А як мені, по-твоєму, назвати було? Маша Михайленко and Family? Или как?
По-моєму, називають
Да.
А?
Сім'я Михайленко.
Так.
Хоча ти нам гроші не платиш, так що давай.
Що давай?
Ты хочешь не платишь, тогда нельзя снимать.
Дима, научи.
Я його правильним вещам учу.
Дуристиком. Вова, Вова, в тебе є ковбаса, Діма?
Ну что?
Попробуй.
Не хочу, я не люблю таку ковбасу.
Попробуй, попробуй. Ну ти просто попробуй.
Ні, я не люблю.
Не надо зря.
Угу. Хороше сало.
Да, ну хорошо.
Ну, странно, щоб за 650 гривень було нехороше сало. Да. Вова, руки витирать об рушник, а не об себе.
Ага. Не пожалеешь, не пожалеешь.
Цибулю бери.
Ага, я знаю. Вот такое блюдо готовлю. Ты снимаешь? Вот такое блюдо у меня.
Скільки тобі років? Це скільки? 4?
5. Це 5, я доросла. Я дорослий. О, я дорослий. Я дорослий. Мені робити можна, що хочу.
Ні, Вова, не все, що хочеш. Ти не настільки дорослий ще.
Настільки, настільки. Аж пиво пив.
Вова! Вова, руки.
Подожди.
Завтра будуть обзори знімати, що дитині 5 років, а вона пиво п'є. Вов, а що там у вчительки було сьогодні?
Все добре.
Ну, не мішай їсти.
Хорошо.
Мама. Мама, поставь моє блюдо в холодильник.
Витри добре руки, бо ти об все витираєш.
Соберем, а потом в холодильник.
Так, ну, девочки, я вышла, приветик, от стоматолога. Значит, що хочу сказать. Мені зняли нижні брекети, поставили ретейнери і мені зробили зліпки, сліпки, слідки, слідки на, девочки, капу, яку я тепер буду носити. Вот. Ще не забувайте, що у вашого блогера сломана челюсть. Як отсюда выехать? Что еще хотела вам сказать? Хотела сказать, что зубы это очень, девочки, дорого. Поэтому, якщо у вас є свої зуби, даже не свої, понятно, що цінуйте, лікуйте і так далі. Но я би хотіла сказати з приводу ваших дітей. Не запускайте своїм дітям зуби. Боже, лікуйте, витрачайте на це кошти, останні, последні, щоб ваші діти потім не мучились і не шукали, як ці зуби лікувати. Тому що з кожним роком лікування дорожче і дорожче.
Поэтому, как бы, у нас з приводу цього, то ми дітей, конечно, тероризуємо і зуби лікуємо. Причому і молочні треба лікувати, тому що вони потім впливають на постійні зуби вже свої. Так що це дуже важливо, кстати. Бо я помню, раньше казали: "Ой, если молочные плохие, свои будут хорошие". Ну, такої брехні я ще не чула. Це дурістика, не вірте. Дітям треба гігієну роту з маличку. Поэтому у нас у Вови в зубах пів моєї машини. <laughs> Вот, ладно. Девочки и мальчики, я, знаете, что я хочу? Ви не повірите, а я хочу попробовать айс латте в Макдональдсе, как пьет наш зайчик. От клянусь, ну от він мене заразив, і я хочу попробовать айс латте. Поэтому сейчас, та ёбже, що це таке? Я не пойму. Я буду пробовать айс латте. Все, не прощаюсь с вами. Так, все, я запросила свого коханого чоловіка, і зараз ми з ним поїдемо пити айс латте. Я ж, ви знаєте, я взагалі не любительниця і вообще. До речі, я замовила каву в дропах. Я що-то, ви знаєте, вирішила переходити на каву. Не знаю, чого, я в себе повірила і поняла, що от МакКофе мене несе, що скажено. Думаю, наверное, начну я пити каву натуральну. І звикати до менш цукру, більше гіркоти, не кислоти, тільки я не люблю кислу каву. І знов замовила, пам'ятаєте, мені висилали каву на рекламу. От, вона дуже непогана, вона не дешева, але вона дуже-дуже крута. Але я хочу спробувати в дропах, тому що у мене ж тільки капсульна кавоварка, а такої немає кавоварки. Тому що у нас, в принципі, каву ніхто не п'є, крім Діми, а вдома Діма каву не п'є. Поэтому буде кава в дрипах, дрипи, якось так називається. Я не знаю, як правильно вона називається, але ми будемо куштувати і розказувати. Хоча Діма каже, що в дріпах не смачна кава. Хоча яка різниця? Це ж кохве мелене, яка різниця?
Ти розказати, яка різниця?
Нет, не надо, просто я не питаю, я зрителей своїх питаю.
Може, твої зрителі не знають.
Знають. От зараз мені зрителі напишуть, яка різниця між кавою, якщо це мелена. Ні, ну подожди, в эту штуку, подожди, Діма, в турку. Ми яку каву? Мелену засипаємо, ну то що?
В турки ти заварюєш. А там просто кипятком заливаєш.
Турки, ладно. Ну, я тобі друге хотів сказати. В чому разниця?
Ладно, все, не надо.
Ох, тут разниця.
Сейчас будем айс латте дегустировать в Макдональдсе. Надо переходить.
Ну, воно тобі не понравится. Тут надо буде, наверное, 10 ложек сахара добавить.
Конечно. Я люблю, щоб було солодке. Ну, не 10, вже теж так, 10, 15. 2, может быть, 3. И все, здрасте.
Ти п'єш напитки з обозначением сахарна кома.
Да. Та все, Дима, успокойся.
Диви, зараз буде видно, диви, диви.
Дима, успокойся, їдь, господи. Так. Тише. Айс латте. О, я хочу айс латте лісовий горіх.
Добрий день, замовляйте.
Доброго дня. Можна, будь ласка, айс латте, лісовий горіх
З цукром.
Далі.
з цукром, щоб був цукор. І можна просто айс латте.
Звичайний айс латте. Далі.
Так, все.
Ваше замовлення на екрані видно?
Так.
До 140 до сплати, гарного дня, приїжджайте, дякую.
Дякую.
140 до сплати. Ничего себе.
Дуже, дуже.
А, цукор спитай.
Та там написано цукор.
А.
Доброго дня, зачекайте, будь ласка. Тримайте чек. Чекайте.
Сейчас плюне, наверное, мені.
Ну, даже айс латте, блядь, довго роблять.
Айс латте, наверное, плюне мені сейчас стакан. Закрив вікно, поняли? Так а скільки цукру?
Там ориентировка на тебе.
Да, я <laughs> Діма каже, орієнтировка на мене.
Там цукор отдельно дадуть, ти собі всипеш скільки захочеш.
А чого воно красненьке він наклеїв?
Ну там, да, там де плюнув.
А, з горіхом.
Ну там де плюнув, там наклеїв.
Неправда. Мене люблять в моєму місці.
Да. Да.
Девочки, така класна тоналка, вот эта вот Герлен.
Да.
Мені дуже подобається. Кстати, мій чоловік мені замовив масочку для волос мою любимую. Знає, що я люблю свою Тенгі Морі. А він мені каже, вона ж завжди у нас стояла, эта банка. Він побачив просто на сайті і заказав. Каже, а це дивлюсь, не стоїть эта банка. У мене вже роки 3, 3-4 точно Тенгі Морі. Це я в Вінниці тоді купила, мені посоветовала девочка, я не хотела. А вона каже, ви не пожалієте. Каже, я вам серйозно говорю, я как попробовала, я как поняла, какой у мене блонд після Тенгі Морі. Ну, ви ж знаєте, що я люблю так, щоб часик з масочкою походить, хвилин 40, покайфушкать, потом і волос очень хороший, да.
Щоб волос аж закрутився.
Дім, вони точно не плюють в чашку?
Щось непонятно. Девочки, так поправилась. 63 кілограма і 400 грамів. А цукор, дякую.
Да. Да.
А, мені не дав. Бач, хорошо, що я напомнила.
Да. Дякую.
Дякую. Бачите, хорошо, що я напомнила.
Що руки ноги трусяться.
Пап, встань тут.
Чого?
Ну, мне надо ж как-то сделать сахарка.
То я хочу тут стати.
А, чи?
Твій свинарник почистити.
Дім, свинарник — це в тебе. Таке говорить, обзиває. Так, оце твоє. Я. Стой, Дім, воно не закривається, кришка. На, закриєшся. Короче, заплатили 75 гривень за лед, я поняла. На. Стой, ну мне ж надо ж сделать.
Я на парковку ще стану, зачекаєш, не можу посеред дороги стояти.
Я ж тебе дала выкинуть. Ну, скажи.
Ну тут.
Так, дайте я попробую сначала. Сначала давайте я попробую.
Сейчас Дима буде два лата пити.
Фу, яке гамно. Скільки воно стоїть?
75. Ну, твоє 82.
Та на. Не, моє 75, твоє 65, не бреши. Ладно, сейчас попробуем исправить ситуацию.
А зачем ты сделала? Все зняла?
Воно не зняло, воно саме знялося, я нічого не снимала. Девочки, говно редкое, сразу говорю. Кто любит маковку, это вам не маковка. Во-первых, один лед.
А ну, це попробуй. Це вкусніше.
Нет, не знаю. Ой, девочки. О, о, о.
Надо просто розмішати.
Девочки, два сахара сделали свое дело.
Ні, ти просто розмішала.
Да? А, так он был сладкий, чи що?
Ну, ну да.
А, получается, что я що більше сахара добавила? Девки, таке добре. Серьезно говорю, сахарок запасной лишний не будет.
Я ж казав, сахарна кома.
А? Ой, девочки, как это вкусно. Клянусь. А? Девочка, якась нагетс съесть. Не кушай, не кушай фастфуд, будешь так, как я.
Противно?
Оце в мене лісовий горіх. Добреньке, дуже добреньке. Объедение.
Тримай, будь ласка.
Ну, Дим, ну я ж тебе поставила, чтобы ты поставил. Ну, ставь сюда. Ну, что ты делаешь? Ну, у тебя крышка спадает. Зачем ты мне суешь, если есть подстаканник?
Ну, бо я беру же по-нормальному люди, блядь. Хто так бере?
Давай я тебе всуну.
Не надо нічого.
Да, Дим, не надо. Ну не лети, давай я закрою. Я закрою, только не лети, потому что сейчас я пачкаюсь.
Нервне, нервне, на, нервне. Стой, красный у нас. Все, їдемо по нашого синочка, вже вечір. Вови в садочку поставили такий розпушувач, щоб холодно не було, розпилитель водички, да? Класно? Пішли. Боже, ти мокрий, кров з носа щось бігла. Вова, стій машини. Тоже гортензії, садик у нас чудовий. Найкращий садик, найкраща у нас директриса, конечно. Я ничего не могу сказать. Я довольна садочком просто. Ну, не можу нам сказати. Ні, хот-дог ти вчора вже їв. Садочок класний. Так, ми приїхали додому, погано видно, мабуть. Да? Що я купила? Я купила такі от булочки для хот-дога. Темна світла булочка, це Вова у мене просив хот-дог. Я заскочила в Сільпо, в Новус не заїжджала. Був по скидці гранатовий сок. Так як я хворію зараз на анемію, поэтому, ну, я понимаю, что это такий гранатовый сок, как я оперная певица. Ну ладно, купила сливку, помидор, купила кефир, греческий йогурт и вот такую вот нямска ну, сделать, поняли, сделать хот-дог Вове. Банан и хлеб бездрожжевой. Значить, що мені написало тут? Мені написало: хтось зустрів вас і повірив в чудо. Я ще та чудесниця, кудесниця.
Мама, а ты можешь видео остановить?
Нашу?
Потому что буду телек смотреть.
Ты будешь телек дивитися? Сейчас, Вов, почекай, я сейчас достану то, что я. А супчик ты хотел, нет? Все, девочки, я заканчиваю видео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Да, Вова? Це викинь, це я їла морозиво. Все, пока-пока.